Тема моєї проповіді, вона називається так, такими простими словами, але в них закладений такий, знаєте, глибокий зміст християнства. Тема проповіді – це «Спасся сам, спаси іншого». Спасся сам, спаси іншого. І перше, саме головне, про що ми говоримо, коли ми згадуємо про Воскресіння Ісуса Христа, коли ми входимо в ці пасхальні дні, ми говоримо про те, що Христос, Він пожертвував собою. Ми всі це знаємо, ми прекрасно це з дитинства, можливо, чули, хтось пізніше, але ми про це почули, що Христос, Він постраждав, і в один момент Він віддав своє життя заради кожного із нас. Він постраждав, і Бог, Він віддав свого Сина, віддав щось дорогоцінне заради нас, простих людей. Знаєте, Він постраждав за людей, які вирішили жити з гріхом. За людей, які відвернулися від Нього, за людей, які показали своє «я», які показали свою гордість, але Христос вирішив постраждати за таких людей. І коли Христос страждав, Він був на Голгофському хресті, ми бачимо, що люди плювали, вони ще дужче кричали, коли чули якісь слова, можливо, від Нього, вони кричали «розіпни», вони кричали, що нехай Він умре і так далі. Вони проклинали Його, і вони не любили Його, вони просто розіп'яли Його. Але Біблія каже, що Христос, Він полюбив цих людей. Він полюбив усіх людей на цій планеті. Ісаї п'ятдесят третьому розділі з четвертого вірша написано так. Ісаї п'ятдесят третій розділ з четвертого вірша. Але ж Він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що Він поранений, побитий, покараний, побитий і принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам даровано мир, його ранами ми оздоровлені. Всі ми заблукали і розбрелися, як вівці, кожен з нас пішов власною дорогою, та Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Що каже ось Ісая в цих віршиках? Він каже про те, що всі ми вибрали шлях гріха, всі ми вибрали шлях сатани, ми пішли за ним. Ми десь відверталися від Бога в певний момент нашого життя, але Христос полюбив нас таких. І Христос не полюбив нас тоді, коли ми сказали «Каюся, Боже». Ми прийшли до Нього і покаялись. Христос уже до цього любив нас. Біблія каже, що так, бо Бог полюбив світ. Він полюбив усіх. Він полюбив всіх людей, які були на цьому світі. Грішні вони, не грішні, праведні, неправедні, Господь їх любить. Господь любить людей. І саме через це Він прийшов в цей світ і постраждав особисто за кожного із нас, за вас і за мене, і за цих людей, які оточують нас. Знаєте, цим своїм кроком до людей, до людства, Він дав нам можливість бути Його дітьми. Він зробив щось більше, ніж людина могла досягнути своїми руками, своїми силами, своїми зусиллями. Взагалі людина майже нічого не могла зробити. Все, що вона могла зробити, це зарізати тварину, принести жертву, і це лише частково десь покривало гріх, але гріх все рівно тяготив над людьми. Кайдани гріха були над людьми. У людей були певні залежності від чогось. Люди залежали від ідолів, залежали від чиєїсь іншої думки. Люди не могли від цього позбутися. Але Христос зробив крок назустріч до людей. Він заплатив велику ціну і цим дарував нам прекрасну можливість називатися Його дітьми. Взагалі Пасха, що вона значить для нас, християн, що це за свято? І знаєте, для декого з людей це велике свято, коли можна гарно зібратися родиною, посвяткувати, поїсти, десь поговорити, можливо, про пасхальні дні, про Христа, про те, що Він зробив. Але знаєте, це щось глибше. Це щось глибше. В цьому закладений певний зміст в Пасха. Христос дав можливість кожному війти в те святе святих, яке було зачинене. Воно було закрите, і жодна людина не могла туди потрапити. Тільки первосвященник, певні моменти, визначені законом, він туди <clears throat> заходив і мав певне зробити священну дію там. Але після жертви Ісуса Христа ми бачимо, що Христос розкрив ці двері в святе святих, і кожен може мати спілкування з Небесним Батьком. Дуже важливо розуміти, що і одного разу я чув таку думку, і я вірю, що це так, що ад, він не був створений для людей, знаєте. Господь не творив і думав, як там буде людям погано, як вони будуть там мучитися. Господь не створив його для людей. Господь створив його для диявола, для його демонів, які мають понести покарання. Але для людей Господь створив небеса. Людина сама вибирає шлях іти в ад. Господь нікого туди не посилає, не відправляє, не заставляє йди в ад там. І робить все, щоб людина йшла туди. Господь робить все. Господь робить кроки, щоб людина мала спасіння, щоб людина могла бути із ним. Друге, що повинні ми розуміти, зрозумівши, що Христос нас спас, зрозумівши, осознавши це, що ми отримали через спасіння, що ми стали Божими дітьми, що ми стали Його частиною Його царства, частиною Його тіла, тіла Христового, Вселенської церкви, ми частина цього всього. Ми повинні розуміти, що кожен із нас повинен стати свідком. Кожен із нас повинен стати свідком. Христос став спасінням для нас. І як вдячність ми повинні стати спасінням для інших. Стати тим інструментом, через який Господь буде спасати інших людей.
І це суть Євангелія, і Господь говорить про це, щоб кожен із нас, який увірував в Ісуса Христа, зрозумівши, що Він помирав для нас, зрозумівши, переоцінивши жертву Ісуса Христа, переоцінивши те, що Він зробив на Голгофському хресті, Його смерть, страждання, воскресіння, що воно дало для нас, щоб після цього всього ми зрозуміли, що ми повинні стати руками і ногами Господа Ісуса Христа на землі. Знаєте, у Бога немає інших інструментів на землі, як люди. Тільки людина – це те, через кого Бог робить свою справу на землі. Дух Святий і люди – це те, ким керує Господь. Господь направляє людей, Господь посилає людей. І ми бачимо в Біблії, Господь говорив з людьми. Господь посилав ангелів і через ангелів говорив до людей, через Духа Святого, якого дав серце, Господь говорив до людей. І Він посилав їх і говорив, щоб вони говорили певну інформацію до людей, щоб вони проповідували людям, щоб вони звіщали людям добру новину. Знаєте, стати свідком – це не просто щось говорити чи комусь щось розказати просто, що є істинно, це щось глибше, знаєте, це коли ми почули щось, ми щось побачили, пережили на власному досвіді і натхненні Духом Святим ми не можемо вже мовчати. А ми йдемо і говоримо про це людям. Не важ... не, ну, не важливо, що ми повинні це зробити за кафедрою, що ми повинні це зробити десь там на великій аудиторії і так далі. Просто в нашому повсякденному житті, будучи вдячними Богу за те, що Він зробив для нас, ми повинні звіщати людям про те, що Господь зробив з нами. Знаєте, коли людина переживає якесь чудо, і ми бачимо в Біблії, скільки Христос робив чудес, і коли людина це переживала, ось переживши це, прочувствувавши це на собі, вона йшла і розказувала це іншим. Вона ділилася своїм благословінням, яке вона отримала від Христа, чи то спасіння, чи зцілення, чи звільнення. Вона йшла і ділилася це, про це з іншими. Так само повинні робити ми. Це робив Ісус Христос. Він спасав інших, проповідував людям добру новину. І слідкуючи по Писанню, по Євангелію, ми бачимо, що коли Христос був на землі, Він не просто був в храмі проповідував. Ми бачимо декілька тільки випадків, коли Він проповідував в храмі. Весь інший час Він проповідував на вулицях, для людей, в спілкуванні, коли Він їв, коли Він хотів пити, Він знайшов самарянку. І, здавалося, можна було просто попити тієї води і піти собі далі. Але Він почав з нею розмову, почав спілкуватися з нею, і він зустрівся з проблемою людини і став відповіддю на цю проблему. І людина отримала спасіння, вона пішла і розказала про це іншим. Знаєте, сьогодні кожен із нас може стати цим свідком, який буде доносити людям те, що Господь зробив, ну, з нами. Можливо, ми не вміємо красномовно говорити, ми не так досконало знаємо Писання, але не в цьому цінність. Цінність в тому, що ми пережили, Ми можемо цитувати людям Писання, і вони, ну, не звернуть на це уваги. Але коли ми поділимося тим, як змінив нас Господь, коли ми поділимося власним свідоцтвом, це добре, що в Біблії є свідоцтво, це добре, і ми ним навчаємося, але люди послухають і подивляться на нас. А що з тобою зробив Господь? Знаєте, якщо ми будемо е, змучені гріхом і будемо свідкувати людям про спасіння, вони подивляться і посміються. Якщо ми не будемо в відповідному стані, люди, ну, подивляться так, усміхнуться і підуть далі. Але якщо ми, переживши і прочувствувавши Ісуса Христа, Його силу на собі, отримавши від Нього благословіння, Він змінив наше життя. Коли в нас є власне свідоцтво, що Господь зробив з нами? Можливо, Він просто звільнив нас від звичайної суєти, Він поміняв наше бачення, Він показав, що життя воно може бути яскравим. І про це ми можемо поділитися з іншими людьми. І люди вже по-іншому будуть дивитися на християнство, дивитися по-іншому на Бога. Знаєте, багато людей, вони думають, що кінцевою точкою, кінцевою точкою християнства, взагалі сенсу християнства є покаяння і хрещення. І здається, що ще можна говорити, що ще можна робити? Я вже покаюсь, я вже прийняв хрещення, я відвідую служіння, і це дуже добре. Знаєте, це дуже добре, що ми перебуваємо в спільності братерській, що ми служимо один одному, але як важливо, щоб ми служили і іншим людям. Кожен із нас, щоб ми зрозуміли, що основна наша ціль – це служіння іншим людям, які ще не пізнали Ісуса Христа. Матвія двадцять вісім сім написано так. «Швидше йдіть та скажіть його учням, що він устав із мертвих. Він чекатиме вас у Галілеї, та його й побачите. Ось я сказав вам». Вони з поспіхом відійшли від гробниці, зі страхом та великою радістю побігли, щоби сповістити його учнів. Коли ж вони йшли сповістити його учнів, ось Ісус зустрів їх, кажучи: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги, поклонилися йому. Тоді каже їм Ісус: «Не бійтеся, ідіть сповістіть моїм братам, щоб ішли до Галілеї, там мене побачать». Ось ми бачимо людей, які щось почули. Вони почули, що Христос воскрес, вони почули добру новину, вони прийняли це в своє серце і пішли розказати іншим. Коли вони йшли, вони зустрілися з Ісусом Христом. Вони зустрілися з Христом, вони пережили Христа, вони отримали благословіння від спільності з Христом. І що каже їм Ісус Христос? Ідіть і розкажіть це іншим. Те, що ви бачили, те, що ви переживали, не бійтеся. З великою радістю вони пішли і робили це. Знаєте, як важливо, переживши, отримавши щось від Ісуса Христа, щоб ми ділилися про це з іншим. Знаєте, можна провести таку паралель, знаєте, коли ми щось отримуємо хороше, якусь їжу, і ми будемо її зберігати, да? Вона зберігається у нас довго, навіть в холодильнику. Прийде час, і вона зіпсується. І так само в нашому житті, коли ми отримали якесь благословіння від Бога, ми отримали щось від Бога, Господь змінив наше життя, коли ми не ділимося з цим з іншим. З часом Ми десь почнемо звикати до цієї суєти, звикати до цього всього, і вже менше благословінь в нашому житті буде, менше радості буде. Але коли апостоли, коли учні, вони отримували радість, тоді, коли вони звіщали про Ісуса Христа, тоді, коли в темниці навколо них було багато ув'язнених, вони страждали, вони були бідні ті ув'язнені, їм було важко, щось боліло, і апостолам було те саме. Але написано, що вони з радістю співали, вони прославляли, можливо, проповідували в в'язницях, і ця радість поширювалася на інших. Як важливо нам бути ось тими свідками, ось тими людьми, які би несли світло Боже в цей світ, світло Воскресіння в цей світ. Тому що світ, знаєте, він страждає, він мучиться, сам себе заводить в ось цей гріх. І він не бачить виходу. Люди не бачать виходу і не можуть його побачити, тому що їхні очі, вони закриті, вони сліпі, вони одурманені дияволом. І хто, як не ми, християни, можемо відкрити їм очі? За допомогою Духа Святого Господь може допомогти нам це зробити. Просвітити очі людей, показати їм правду, показати їм істину, що є життя без гріха, що є життя без страждань душевних і духовних. В Луки двадцять четвертий розділ, сорок шостий віршик написано так. І він сказав їм, так написано і необхідно було постраждати Христові та воскреснути з мертвих на третій день, щоб, почавши з Єрусалима, проповідувалося в ім'я Його покаяння на прощення гріхів між усіма народами. Ви ж є свідками цього. І ось я посилаю на вас обітницю мого Отця, а ви залишайтеся в місті Єрусалимі, доки не зодягнетеся силою з висоти. Що ми читаємо? Ми читаємо про основну ціль взагалі жертви Ісуса Христа, про ціль Його воскресіння, про ціль нашого християнства. Христос каже, то, Бог каже, що тому і потрібно було Христу постраждати. Для чого? Щоб Євангеліє воно почало проповідуватися, щоб люди почали спасатися. Без жертви Христа, без воскресіння цього було неможливо. Але коли ми вже зрозуміли, що Христос, Він постраждав, воскрес, ми повинні стати з цими свідками, щоб виконати Боже поручення, Боже поручення. І Він сказав їм, ідіть по цілому світі й усьому творінню проповідуйте Євангеліє. Знаєте, це були одні з останніх слів Ісуса Христа. Він же мав возноситись, Він зібрав своїх учнів, певних учнів, і щось їм говорив. Знаєте, я собі роздумав, коли людина або вмирає, або вона говорить свої останні слова, їде кудись далеко і розуміє, що я більше цих людей не побачу. Що вона скаже? Вона скаже самі головні речі, щоб ці люди запам'ятали їх. Вона не буде говорити дуже довго, тому що в неї нема часу. Він вже ось-ось вознесеться. І що він каже?
Він каже, ідіть і несіть Євангеліє, ідіть і проповідуйте. Ось головна задача, ціль нашого християнства. Спастися самим. Коли ми самі отримали спасіння, ми повинні поділитися цим спасінням з іншими. А як це можливо? Наші слова – це інструмент, який дав нам Господь. Наші діла – це інструмент, який дав нам Господь, щоб показати світові, що є інше життя, є інший Бог. Вони служать іншому Богу, вони служать дияволу. А ми – Церква Христова. Ми ось той стовп, який може показати людям, утвердити істину в людях і утвердити Слово Боже в людях. Ісус у своїй останній промові, Він повважав за важливе нагадати учням про те, що Він навчав їх. Ідіть і проповідуйте, щоб Слово Його воно поширилося. І кожен з нас, який, хто прийняв Ісуса Христа, хто прийняв Духа Святого, хто прийняв Його Слово, хто живе за Його Словом, у нас немає більшої честі, ніж звіщати Слово Боже. Просто ділитися з Ним. Просто ділитися в своєму побутовому житті. Чи ми на роботі, чи ми просто десь гуляємо, ми можемо зачепити якусь людину і просто почати з нею говорити. Знаєте, за ці два місяці, коли вже ми почали активно вести євангелізаційну діяльність, я більшої радості ніколи не переживав, коли ти ділишся Євангелієм з людьми. Знаєте, можливо, зараз ще важко з близькими ділитися, десь з тими, яких ти вже знаєш людьми, але з тими людьми, яких ти не знаєш, так просто і легко. Господь веде, Господь наповняє. Але ось потрібно переступити певний бар'єр в своєму житті. Бар'єр страху, бар'єр, що в мене щось не вийде, я не зможу, я недосконалий, є проповідники, є служителі. Кожен із нас є тим служителем, якого може використати Христос в проповіді свого Євангелія. Бог не довірив це ангелам, Бог не довірив це іншим істотам чи небожителям, Бог довірив це людям, своїм дітям. Знаєте, коли батько він щось поручає своїм дітям, він надіється, що вони його виконують якнайкраще. І знаєте, я вірю, що наш Небесний Батько, він на небесах, він дивиться на нас і чекає, щоб кожен із нас просто в своєму серці зробив рішення: я буду ділитися Євангелієм з іншим. Я отримав спасіння сам, і я не хочу просто сам спастися і сам в небо увійти. Я хочу, щоб зі мною увійшли мої рідні, мої близькі, мої сусіди і ті, хто навколо мене. Це моя ціль – спасти інших людей. Як висновок, ми повинні розуміти, що сатана, він зробить усе можливе, щоб християни думали, що на моєму особисто спасінні все закінчується. Він хоче, щоб так було, щоб ми просто, ну, спасені ми, так добре. Але Господь хоче, наш Батько, щоб ми показали спасіння, що є вихід іншим людям. Нам треба зрозуміти три таких простих істини. Перше – це Христос. Він віддав своє життя за нас на хресті. Це є факт, це є істина. І багато з нас це прийняли в своє серце і повірили в це.
Друге, переживши спасіння, ми повинні поділитися ось цим переживанням, цим благословінням з іншими людьми, щоб і інші люди це пережили. І третє, це є основною ціллю християнина, щоб кожен із нас він став ось цим свідком. Біблія, в Біблії написано, я вже зачитував це місце, що ви станете свідками, коли зійде на вас Святий Дух. Господь не просто так дав нам спасіння, дав нам Святого Духа і сказав, ви будете свідками. Кожен із нас, який отримав Духа Святого, ми є свідками. Ми є тим інструментом в руках Божих, яким може, яким Господь може спасати людей на цій землі. Тому нехай кожного з нас благословить Господь і допоможе нам виконати велике доручення Ісуса Христа. Амінь.